Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Пригоди журавлика». Хату перекупки Кислячихи він знайшов одразу. Такого високого, щільного паркана ні в кого в селі не було. Підбіг журавлик до хвіртки, дивиться, на хвіртці велика табличка, а на ній написано «У дворі злий собака». Став журавлик, почухав лапкою потилицю. Злий собака – це не жарти. Але де же там у клітці друг, веселий чижик Тіві-Тівік? Хто ж його врятує? Хто ж його виручить з біди? Ні, вагатись не можна. Знайшов журавлик шпарку в паркані, притулився оком. Бачить, справді стоїть у дворі будка, а біля будки здоровенний рудий кундель на ланцюгу. Лежить, дрімає, але морда не страшна, симпатична навіть морда. Ех, будь-що буде, вирішив журавлик. Ліг на черевце, проліз під ворітьми і опинився у дворі. Враз гримнув ланцюг, це підхопився собака. Став, голову набік схилив, одне вухо сторч підняв, дивиться з цікавістю. «Здрастуйте», – сказав журавлик. «Привіт», – сказав собака. «А як вас звати?» – спитав журавлик. «Грай», – здивовано сказав собака. «А я журавлик». «Дуже приємно», – вищирився, усміхнувся Грай. «А скажіть, ви справді злий, як отам написано? У вас таке симпатичне обличчя, ну просто не віриться». І правильно, собака озирнувся на всі боки. Потім схилився, приставив до морди лапу й прошепотів. «Зовсім я не злий. Тільки це секрет. То моя хазяйка написала, щоб усі боялися. Щоб ніхто у садок не лазив, вишень черешень не рвав. Хазяйка їх у Київ на базар возить. Кожна вишенька в неї порахована, кожне яблучко пронумероване. Цілий день, цілу ніч примушує мене гавкати, всіх лякати.
А набридло вже просто страх. А їсти не дає. Грай шморгнув носом і одвернувся. То чого ж ви їй служите? Здивувався журавлик. Втекли б давно. Еге, так ланцюг же. Хіба втечеш? На замок ланцюг замкнено, бачиш, а ключ у хазяйки. Стривайте, а що, як я спробую дзьобом? Підбіг журавлик до замка. Дзьоб свій у щілину для замка встромив, туди-сюди круть верть. Раптом щось усередині замка клацнуло, і замок відімкнувся. Тю, здивувався Грай, ще не вірячи, що він вільний. Потім став на рівні ноги, обтрусився, наче струшуючи з себе тягар неволі, і весело заметляв хвостом. Ой, спасибі тобі, журавлику, ой, спасибі, це ж просто здорово. Тепер я втечу на вигін до пастушків, буду їм допомагати пасти коні. Це я страшенно люблю. Я вільний, я вільний. Гав, гав, хай живе свобода. Тільки у мене буде до вас одне прохання, тихо сказав журавлик. Проси, що хочеш, все для тебе зроблю. Кажуть, вчора ввечері племінник вашої хазяйки впіймав і посадив у клітку чижика Ціві-Тівіка. Це мій друг, його треба випустити на волю. Поможіть мені, дуже вас прошу. Ехе-хе, важко зітхнув Грай, опустив голову. Оцього, друже, ніяк не можу я зробити. Сьогодні вдосвіта моя хазяйка і її племінник, двічник Валерка, поїхали в Київ. Кислячиха яблука на базар повезла, а племінник додому поїхав. Він у Києві живе, сюди в гості приїздив. І точно була в нього в руках клітка, Грай знову зітхнув. Забрав він чижика в Київ. А де Київ? Ехе-хе, далеко звідси Київ. Тобі туди не добігти. У Київ машиною треба їхати. Що ж робити? В розпачі спитав журавлик. Невже Ціві-Тівик навіки в неволю потрапив? Невже не можна його врятувати?
Гірше за все на світі неволя. Хто, хто, а я добре це знаю. Ти мене визволив, тепер я Чижика визволити спробую. Не побіжу я на вигін до пастушків, а побіжу у Київ. І я, і я з вами, вигукнув журавлик. Ні, заперечно похитав головою Грай. Тобі не можна. Дуже ти ще малий, навіть літати не вмієш. А дорога далека й небезпечна. У Києві такий рух, вулицю перейти страшно. Так і дивись, під колеса втрапиш. Ні, тобі не можна. Ну, ходімо, ти до себе на болото, а я в Київ. Пролізли вони під ворітьми, вийшли на вулицю. Стривайте, раптом сказав журавлик, я зараз. Повернувся він у двір, де біля прізьби стояло цеберко з блакитною фарбою. Хазяйка, видно, підмурок фарбувала. Вмочив свого довгого дзьоба у фарбу, підбіг до хвіртки, де була табличка «У дворі злий собака». Закреслив слово «собака» і написав «Хазяйка». Правильно, вищирився, засміявся Грай, у дворі злий хазяйка. Хоч і не дуже грамотно, але правильно. Спасибі. Ну, бувай здоровий, журавлику, може, ще й побачимося. Постараюсь визволити твого друга, якщо зможу. Прощай, гав-гав. І, махнувши на прощання хвостом, Грай побіг по дорозі. На сьогодні це все. Я вам дякую за увагу.